Ну а в той час, коли 2 січня Росія масово обстрілювала Україну, в столичних пологових будинках народилося 47 діток. З немовлятами, які народилися в той пекельний день січня, вже познайомилася Ельвіна Сеїдбулаєва.
Наталія ніжно обіймає донечку. Перші миті свого життя дівчинка зустріла в укритті лікарні того 2 січня, коли росіяни ракетами атакували столицю.
Перша тривога була вночі, ми, як і всі, спускалися в укриття і чекали до закінчення. Ну, і вже читали про те, що має бути друга тривога.
Саме розпал пекла, коли за вікном лікарні лунала тривога та не вщухали обстріли. В укритті в Наталі почалися пологи. Лікарі заспокоювали, відволікали розмовами, аби породілля не слухала вибухів.
Вони заспокоювали, вони говорили про те, що найважливіше зараз здоров'я дитини, моє здоров'я, відволікали від усього. Ми зараз тут, ми зараз народжуємо, так як ми народжували в пік, і ми звертаємо увагу тільки на це, не слухаємо нікого, тільки нас.
Яринка, друга дитина Наталії та її чоловіка військового, народилися здоровенькою – 3 кілограми 100 грамів та 50 сантиметрів.
Маленька, але така активна. <laughs> Майже 8 година це була, ще була тривога, ще були вибухи. Ну, тоді вже, звичайно, емоції зашкалювали, тому що, з однієї сторони, це щастя, це радість, це нове життя, а з іншої сторони, мені здається, ми не заслуговуємо ніхто не просто народжувати, а жити в таких умовах.
Аня ж думала, встигне народити ще до Нового року, але склалося інакше. Її дівчинка, як і Яринка, з'явилася на світ 2 січня. Мама того дня переймалася не за себе, а за дитину.
Було дуже гучно, було багато вибухів, і я вже відчувала, що вже, мабуть, <laughs> почнуться у мене пологи. Дуже переживала, дуже хвилювалася, особливо ці вибухи.
Народила жінка вже після обстрілів ввечері. З бомбосховища її перевели у палату. Для Ані з чоловіком це перша найочікуваніша дитина.
3 кілограми 260 грам, 52 сантиметри. Соломійка. Просто дуже подобається таке українське ім'я.
У лікарні своїх породіль називають героїнями.
В нашому відділенні троє дівчинок народилося. Три дівчинки. Це гарний знак, тому що якщо дівчинка народжує, це знак, що буде мир. У нас є дуже гарне бомбосховище, там все обладнано, пологові зали, спеціальне місце для діточок, спеціальна кімната, спеціальне місце для вагітних жінок.
У Києві 2 січня в день масового обстрілу народилося 47 дітей. Серед них і двійнята, дівчаток на одну більше. Ельвіна Сеїдбулаєва, Костянтин Царинок. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.